двадцять сьомого ввечері ми вже були в Охтирці, де дев'яносто третя бригада зустрічала ворога і зупиняла його. Навіть коли сиділи в окопі і по нам артилерія крила півтора суток, то це все переводилось на жарти і говорили, та, промазали, не попадають вони, <laughs> сьогодні не їхній день був. Так же само і ми були під Ізюмом на той час, коли нас одинадцять хлопців було, які займали посадку в триста метрів, і на нас вийшла колона, і коли наші Б М П виїхала і почала от стріляти по танкам, то противник, русня, не розуміли, як, хто і звідки стріляють, і ми тоді зупинили колону. На той час зайшла до нас з Києва, вони захоплювали Бучу, Ірпінь. Багато було в них різних речей наших цивільних. Ми їх розбили, у нас були прямі зіткнення в окопах, де і гранатами перекидувалися, і стріляли один в одного. Ну, в цей момент відчуваєш, що якщо не ти, то тебе.
Зараз двісті як попрем на, на захват. Трошки димок кидає, ну то ерунда. А так ми їздимо. Трошки грязючка у нас.
І так з хлопцями ми пройшли всю Сумську область, Харківську область. І влітку двадцять другого року при відбитті стратегічної точки в місті Соледар отримав поранення в голову, в ребра і в коліно. Лікарі говорили, що в рубашки родився, тому що в висок попало. І говорять, два міліметри і вже б тебе не було. Я місяць пробув в лікарні, потім повернувся. Повернувся знову, хотілося бігти, штурмувати, але після першої спроби в мене знову розійшовся шов на коліні. Головний біль постійний, потім, потім в мене зір почав пропадати, а я відновився десь за два місяці. І там була в мене сильна контузія, коли в мене <clears throat> перестав я говорити і почав дуже блимати очима. І тоді вже врач сказав, що або ти слухаєш мене і робиш те, що я тобі говорю, або ти останешся інвалідом. Злість того, що ти залишаєшся один. Коли мене звільнили, я не розумів, що робити далі. Це саме перше. Потім вже починаєш як розуміти, що треба брати себе в руки, щось робити. Почав займатися громадською організацією, допомагати хлопцям, ходити в спортзал, тому що лікарі сказали, якщо ти не будеш займатися, то з твоїм здоров'ям Все буде дуже-дуже погано. І долучився до Титанів ЮА. Попав на зустріч в Дніпрі з амбасадорами проєкту. І потім запропонували мені працювати в управлінні ветеранської політики. Емоції задоволення, тому що ти можеш бути корисним людям, корисним саме таким хлопцям, як і ти. В нас іде тісна взаємодія. Хлопці, якщо в них є якісь проблеми, то дзвонять і говорять, що і ми спільно вирішуємо. Ми переможемо в будь-якому разі, тому що за нами правда, і не ми прийшли на їхню землю, а вони прийшли на нашу землю. Я завжди говорив, що це наша земля, і ми її повинні захищати. І ми там стоїмо заради наших рідних, щоб війна не дійшла сюди. Та я плани не будую ще з чотирнадцятого року, тому що є задача сьогодні, виконуємо її сьогодні, а що буде завтра, це буде вже завтра.
Титанчик. Отжали, зараз попробуємо завести його.
Якщо б це не вийде, то заведемо і заберемо собі. Ми непереможні.